Доброго дня! Сьогодні ми зареєструємось на сайті GitHub. GitHub – це веб-сервіс, який призначений для того, щоб допомогти нам виставити наш сайт або проект в мережу інтернет. Отже, вбиваємо в наш пошук слово Git і разом з ним Hub. У вас повинна вивестись така ссылка github точка com. Заходимо на першу вкладку. Коли ми заходимо, справа вверху бачимо Sign Up, реєстрація. Натискаємо. Отже, що ми тут бачимо? Потрібно ввести свій email. Ви можете ввести будь-який email, або Укрнет, або Gmail, те, що вам підійде. Я введу свою почту. Після цього вам потрібно створити пароль. Пароль обов'язково повинен містити в собі і цифри, і букви. Коли ми створили пароль, натискаємо Далі. Обов'язково запам'ятайте пароль. В Enter Username ви вводите своє ім'я або нік, який буде відображатися на вашому аккаунті. Продовжуємо далі. Чи ви хочете отримати нові сповіщення через email? Тут ви вибираєте. Я вибираю тут Ні. Клацаєте буквочку англійську N і продовжуєте далі. Нас перевірять, чи ми не являємось ботом. Нам потрібно вибрати спіральну галактику. Вибираємо спіральну галактику. Ми проходимо наш тест. Натискаємо Create Account. Зберігаємо наш пароль, якщо потрібно. Тепер на нашу почту відправлений код, який нам потрібно ввести. Я обновляю свій лист.
У вас може бути абсолютно інша вкладка. Отже, відкриваю лист, і вам має прийти код. Наприклад, мені прийшов такий. Копіюємо і вставляємо. Продовжуємо. Ці питання не є обов'язковими, ви можете їх пропустити, класнувши тут Skip Personalization. Отже, ми потрапляємо в чарівний світ GitHub. Вітаю! Ви зареєструвалися в мережі GitHub. Тут знаходиться ваш профіль, де ви можете загрузити ваші проекти. Дякую вам за увагу!